Книга Буття, глава 7. І сказав Господь Ноєві: «Увійди ти й увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді. І з усякої чистої худоби візьмеш собі по семеро, самця та самицю її, а з худоби нечистої двоє, самця та самицю її. Також із птаства небесного по семеро, самця та самицю, щоб насіння сховати живим на поверхні всієї землі. Ось бо по 7 днях я литиму на землю дощ 40 день і 40 ночей, і всяку істоту, яку я вчинив, зітру з над поверхні землі. І зробив Ной усе, як звелів був Господь. А Ной був віку 600 літ, і стався потоп, вода на землі. І ввійшов Ной і сини його, і жінка його, і невістки його з ним до ковчегу перед водою потопу. І з чистої худоби та з худоби, що нечиста вона, і з птаства, і всього, що плазує на землі, подвоє ввійшли до Ноя до ковчегу, самець і самиця, як Бог Ноєві був звелів. І сталося по 7 днях, і води потопу линули на землю. Року шостої сотні літ життя Ноєвого, місяця другого, 17-го дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела великої безодні і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі 40 день і 40 ночей. Того самого дня до ковчегу війшов Ной, і Сим, і Хам, та Яфет, сини Ноєві, і жінка Ноєва, і 3 невістки його з ними. Вони та всяка звірина за родом її, і всяка худоба за родом її, і всяке плазуюче, що плазує по землі, за родом його, і всяке птаство за родом його, усяка пташка крилата. І ввійшли до Ноя до ковчегу подвоє із кожного тіла, що в нім дух життя. А те, що ввійшло, самець і самиця з кожного тіла ввійшли, як звелів йому Бог. І замкнув Господь за ним ковчега. І був потоп 40 день на землі, і збільшилась вода, і понесла ковчега. І він високо став над землею, і прибула вода, і сильно збільшилась вода на землі, і плавав ковчег на поверхні води. І дуже-дуже вода на землі прибула, і покрились усі гори високі, що під небом усім. На 15 ліктів угору вода прибула, і покрилися гори, і вимерло всяке тіло, що рухається на землі.
Серед птаства, і серед скотини, і серед звірини, і серед усіх плазунів, що плазують по землі, і кожна людина. Усе, що в ніздрях його дух життя, з усього, що на суходолі, вимерло було. І винищив Бог усяку істоту на поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазуна і аж до птаства небесного. Вони стерлися з землі. І зостався тільки Ной та те, що з ним у ковчезі було. І прибувала вода на землі 150 день. Амінь.